Доброго дня, шановні учні! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталія Олександрівна, і ми з вами продовжуємо серію уроку, присвячених міфам давньої Греції. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – зображення одвічної мрії людства про крила в міфі Дедал і Ікар. Небо здавна не давало нашим пращурам спокою. Можливостями літати, як птахи, люди наділяли богів та героїв легенд. Різноманітні літальні апарати змальовані в епосах різних народів світу. Втім, першими людьми, підкорювачами неба, були Дедал та його син Ікар. Міф Дедал та Ікар – це давньогрецька легенда про батька Дедала і його сина Ікара, що стали символом всіх, хто сп'янів від успіху і, як наслідок, недооцінив реальний стан справ. Вислів політ Ікара став символом ризикованих починань. Коли ми чуємо ім'я Ікар, перед нами виникає образ людини, яка сміливо йде до успіху, незалежно від усього, незважаючи на ризики. Ця людина у своєму прагненні підіймається над буденністю життя. Давньогрецький міф про Дедала та Ікара переносить нас у далекі античні часи і знайомить нас з життям афінського архітектора, відомого винахідника, художника, скульптора Дедала, а також з його сином Ікаром. Ці два образи стали прикладом для більшості мрійників. Дедал – винахідник столярних інструментів, гарний архітектор і скульптор. Він жив в Афінах, звідкіля йому довелося втікати після того, як пішли чутки, ніби він скинув з Акрополя, укріпленої частини давньогрецького міста, свого учня і племінника Талоса. Майстерність Талоса викликала заздрість у Дедала. Племінник незабаром міг обійти свого вчителя. Після осуду його афінянами Дедал утік на Крит. На цьому острові він знайшов притулок у царя Міноса. За дорученням Міноса Дедал побудував лабіринт для чудовиська з тілом людини і головою бика Мінотавра. Дедал допоміг втекти Тесею, сину афінського царя Егея. За це Мінос відправив Дедала із сином Ікаром у лабіринт, звідкіля їх звільнила Пасіфая, дружина Міноса. Тоді Дедал зробив крила, і вони із сином полетіли з острова.
Незважаючи на застереження батька, Ікар піднявся занадто високо. Сонце розтопило віск, яким було скріплене пір'я крил. Ікар упав у море і загинув. А Дедал, оплакавши сина, добрався до Сицилії, де й провів залишок своїх днів. Копіюючи птахів, люди перш за все намагались створити літальний апарат, який би працював на м'язовій силі людини. Подібні апарати, які змогли підняти людину в повітрі, з'явились лише в ХХ столітті. Але просто прив'язавши до рук крила, це зробити неможливо. Надто ми важкі і надто ми слабкі для цього. Натомість більш реальним є варіант, що Дедал створив доісторичний дельтаплан і використовував для польоту повітряні потоки і таким чином зміг пролетіти понад 300 кілометрів. Діти, прочитайте фразеологізми. Вони стосуються радше людей, ніж птахів. Чи чули ви їх раніше? Яке значення вони мають? Розправити крила, відчувати крила за спиною, бути окриленим, летіти на крилах, опускати крила, давати крила. Що дають нам крила? Крила нам дають любов, допомогу, підтримку, взаєморозуміння, мрії. А що обтинає наші крила? Підлість, зрада, насмішки, брехня. Кожна людина має крила. Не поспішайте заперечувати і відшукувати у себе на спині пір'їсті крила. Вони невидимі, духовні. Ці крила рятують людину від земних турбот, і кожного, хто вірить у їх силу, вони доносять до найзаповітніших мрій. Спочатку людина, як маленьке пташеня, робить невпевнені кроки і боїться піднятися над землею. Але з часом людина, яка морально збагачується, вже відчуває силу і впевненість в своїх крилах.
Крила – це наша духовність, наш внутрішній світ. І хоч вони не вкриті пір'ям, як у птахів, проте все ж допомагають відірватись від землі та поринути в дивовижний світ мрій і відкриттів. Дякую вам за увагу!